Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на десяте та одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, десятого жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. Але, але з десятої години ранку починається перехід місяця з першої у другу фазу. Тому до десятої ранку можна ще сіяти насіння сидератів, зелених культур, пророщувати насіння для отримання проростків, можна посадити часник та цибулю на зелень, посадити будь-які саджанці, укорінювати живці, пересаджувати кімнатні квіти, висаджувати цибулини весняних квітів. І можна, е, саме до цього часу, до десятої ранку, укорінювати живці, нарізати і укорінювати. Сприятливий день для поливу та підживлення рослин будь-якими добрива, добривами. Тут ніяких немає, е, е, рамок часових. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. десятого жовтня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Тільки нарізаємо живці, як виключення з правила. десятого жовтня сприятливий день для квашення капусти, для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки на зберігання і для різних заготівель. Завтра, одинадцятого жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг, але до чотирнадцятої години дня буде продовжуватися перехід місяця з першої у другу фазу. Тому тільки з чотирнадцятої години і до вісімнадцятої вечора можна ще посіяти насіння сидератів, зелених культур, пророщувати насіння для отримання проростків, посадити часник та цибулю на зелень, посадити будь-які саджанці в саду, на квітнику і укорінювати живці, пересаджувати кімнатні квіти, висаджувати цибулини весняних квітів. Поливи та підживлення треба завершити до тринадцятої години дня. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. десятого жовтня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, тільки нарізаємо живці. одинадцятого жовтня сприятливий час до сімнадцятої години вечора для квашення капусти, для збирання врожаю і далі до кінця доби на тривале зберігання та для різних заготівель. А важливо для здоров'я на десяте та одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Не використовуємо для харчування каву, шоколад, жирну та смажену їжу, гострі соуси, сіль, майонези та не п'ємо алкоголь. Що ж готуємо? Готуємо смачні страви з макаронних різних виробів. Готуємо морську рибу, пісне м'ясо та варені яйця будуть корисні для тих, хто їсть м'ясо.
Також дуже корисні молочні, кисломолочні продукти, всі доступні овочі, фрукти, ягоди, які у вас є, та вітамінна зелень. Використовуйте для приготування рослинні олії. Їжте будь-які горіхи та пийте чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Гарного вам дня, вдалого, щасливого, Божого благословіння на цей чудовий день. Дай Бог вам всім здоров'я міцного та щастя людського, усіляких вам гараздів, миру та достатку. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!